Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американський підрозділ Elbit Systems повідомив про випуск першого серійного зразка нової колісної самохідної гаубиці SIGMA NG, зібраної безпосередньо на території США. Платформа розробляється як елемент оновлення артилерійського компонента сухопутних військ і демонструє підхід до швидкого впровадження максимально автоматизованих систем, готових до негайної експлуатації. Нова САУ отримала артилерійську частину калібру 155 мм зі стволом завдовжки 52 калібри, змонтовано в безекіпажній башті з дистанційним керуванням. Об'єм камери у 23 літри відповідає вимогам стандартів НАТО, що забезпечує сумісність із сучасними типами артилерійських боєприпасів. При цьому виробничий ланцюг має міжнародний характер. Сам ствол виготовляється в США, завершальні операції виконуються в Ізраїлі перед остаточною інтеграцією. Основою для системи обрано важке вантажне шасі Oshkosh LVSR з колісною формулою 10 на 10, що спрощує її включення до існуючої логістичної інфраструктури американської армії. Обслуговування установки здійснює екіпаж із трьох осіб, які працюють із броньованої кабіни без необхідності залишати машину. Під час бойової роботи для забезпечення стійкості під час ведення вогню застосовуються чотири висувні гідравлічні домкрати. Боєкомплект SIGMA NG становить до 40 пострілів із модульними метальними зарядами. Повністю автоматизований механізм заряджання дозволяє підтримувати інтенсивний темп стрільби та скорочує час перебування установки на вогневій позиції. Башта з повним круговим обертанням усуває потребу у маневруванні шасі для зміни сектора обстрілу. Обмеження характерне для багатьох колісних артилерійських систем. У компанії зазначають, що американська SIGMA NG безпосередньо спирається на напрацювання ізраїльської програми ROIM, у межах якої нові артилерійські системи поступово витісняють застарілі гусеничні М109 у Збройних силах Ізраїлю. У перспективі SIGMA NG розглядається як основа для подальшого розвитку сімейства колісних самохідних артилерійських систем з можливістю інтеграції перспективних систем управління вогнем, мережево-центричних засобів обміну даними та елементів автоматизованого планування стрільби. Такий підхід має підвищити швидкість реагування підрозділів, точність ураження та живучість артилерії в умовах насиченого засобами розвідки і контрбатарейної боротьби сучасного поля бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.